Усім привіт! І так, перший день у нас відбулося 13 січня покупка монети Ponke на 263 долара. На другому скріншоті вже було 266 доларів, 3 долара плюсу і 36 доларів у нас залишилось чистих коштів. Що далі відбулося? 15 січня я купляв монету Тоші на 6 доларів. Такий результат у нас був в 3 годині ночі плюс 11 доларів 15 січня, і потім було плюс 38 доларів в 9 годині вечора. Далі я відкрив був лонг по даній монеті. Це було біля години пів першої ночі. Пів третьої у нас стоп-лосс спрацював на 35%. Нехай там втрати, якщо не помиляюсь, десь біля 2 доларів були. Після у нас Starknet був відкритий в лонг. Також після я змінив деякі характеристики і не буду викладати інформацію з приводу, як заходити в позицію, ну, то есть, в яку монету я відкриваю лонг, скільки закидую, який X, take profit, stop loss. Буду викладати просто результати. Далі я закрив Starknet плюс 61%. Це в районі долара і 10 центів. Після я купляв trump в районі 27 доларів. На 71 була можливість продати, я його не продав по 71. Після в мене відбулася фіксація. Не звертайте увагу, що час одинаковий, так як це по тій причині, що я пост виклав пізніше, тому що покупку я здійснив, потім зробив фіксацію, і тоді я виклав вже інформацію з приводу фіксації покупки. От, по 67 я десь фіксував. 0,54, при тому, що я купляв десь на 33 долара, плюс-мінус. Ситуація по портфелі на той же самий час, коли викладав дані два пости зверху. Плюс 43 долара. 36 доларів у нас залишилось в USDT. Понки було в районі 260 доларів, trump 37 доларів і Тоші в районі 10 доларів. В принципі, непогано, як на перший тиждень, но дивлячись на зараз. І так, така ситуація у нас по портфелі. 290 доларів, Тоші 20 тисяч монет оцінюється в 8 доларів. Я купляв даний монет на 6 доларів. Trump 28 доларів, це чисті кошти, які в нас залишились в trump. 36 доларів, це ми зафіксували свої кошти і, по суті, вийшли в плюс. 33 долара і 3 долара, по суті, повернули з тих ф'ючерсних позицій, які відкривали. Понки 218 доларів. Невеличка корекція.
Подумаю з приводу того, щоб докупити даної монети, але не бачу сенсу. Дані кошти, які вкладені в неї, нехай. Цього буде достатньо. Деякий час потрібно почекати, щоб це все повернулося. Також trump, все ж таки, більшість коштів переливають з інших мемкоїнів trump або Міланія, яка появилася вчора. Я також хотів здійснити покупку, але чомусь на Фантомі у мене транзакція не пройшла. А виводити кошти з Bybit для того, щоб купити дані монети, я не хочу, тому що дану всю ідею я хочу провернути на біржі Bybit. Побачу, наскільки в мене це вийде. Я надіюсь, що в мене це все вийде ідеально, і я буду задоволений результатом. По trump у мене стоїть лімітка на покупку на 30 чи на 36 доларів, так як в нас є в 20 доларів, якщо я не помиляюся. Тобто купляти ми десь будемо на 30 або 36 доларів по ціні 20 доларів. Тобто у випадку падіння trump до 20 доларів в мене купиться більше однієї монети. І це, в принципі, буде чудово. В принципі, на сьогодні це все. Рекомендую підписатися на телеграм-канал для того, щоб першим отримувати дану інформацію з приводу покупки або продажу якоїсь монети, не враховуючи фьючерсних позицій, щоб не було як невеличкі сигнали. І також не забудь поставити вподобайку даному відео, підписатися на YouTube канал, натиснути на дзвіночок і до зустрічі в нових відео. Бувай!